Доброго дня, друзі! Вітаю всіх вас на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, любителі квітів, можете підписатися на мій канал, поставити лайки, вподобайки, значить, може які зауваження, отзиви. Да. Сьогодні тема моєї розмови – підготовка пеларгонії до зимівлі. Ну що, закінчується вегетаційний період. Зараз вже пройшла середина жовтня місяця. В центральних районах вже заморозки. От, у нас ще поки тут на півдні море стримує заморозки. Ну і тим не менше день стає коротшим, сонця менше, пеларгонії вже квітують не так, як літом. От, поэтому прийшла пора готувати їх до зимівлі. Ну, є декілька шляхів. Значить, хто побагатше, той викине, а на слідуючий рік купе нову. Хто кому, в общем, вирощує своїми руками, кому, так сказати, до вподоби все це діло, то він підготовить її до зими, і пеларгонія перезимує, звісно, довгі 4 місяці. Якщо взяти, ну, кінець жовтня, листопад, грудень, січень, лютий, аж в березні вже почнеться весна. Поэтому, як поступаю я? Я поступаю таким чином, що от з цього куста спочатку роблю черенкування. Заготавлюю черенки і ставлю потім значить, в касету, наповнену субстратом, і ставлю на теплий стелаж, поливаю. От, і виходить, до весни в мене вже будуть повноцінні рослини, черенки з кордями. І вже потім я їх висаджую в вазончики і готовий посадочний матеріал. Ну, а так як ми займаємося квітами, ну, не тільки для себе, а й для того, щоб реалізувати на ринку, то вже готовий матеріал для реалізації. Ну, от такі череночки робимо. Да. Перед тим, як, звісно, касета, тут ячейки невеличкі, вот, поэтому лишній лист убирається, да, щоб не займав велику площадь. Потім є корневін, вмикаємо корневін, вот, і ставимо все в ячейку. І таким чином заповнюємо, ну, якщо є з чого, всю касету, якщо немає, то скільки там, половина. Ну, в принципі, касети є з різних розмірів, з різних ячейок, можна підібрати. А куст сам підрізаємо коротко. Лишаємо тільки значить, основні, як говориться, скелетні побіги, ці от, пагони, лист, куст підрізаємо. Поки що ще нема заморозків, можна це, значить, лист, який лишається на цих пагонах, лишать. От. Ну, а вже якщо почнуться заморозки і будете ставити в приміщення, то лист можна убрати весь там, який приболівший, пожовклий. От. І в такому стані вона буде зимувати. Ну, в кого-то вона зимує в підвалах. Ну, я не рекомендую такий спосіб, там немає освітлення і починає жовтіть, хворіть. У мене зимує вона в приміщенні з плюсовою температурою, от, десь до 10 градусів. Періодично дивитися, поливати, щоб не висохла на кістку. І таким чином ваша пеларгонія перезимує. От. Ну, зараз я поки вот этот лист убирати не буду, а потім вже як безпосередньо буду ставити приміщення, вже подивлюсь. От. В принципі, лишаються основні пагони, на них є багато значить, бруньок сплячих, і весною вони активно підуть в рост, і у вас буде хороша, шикарна кашпо. От така ситуація з підготовкою пеларгонії до зимівлі. Це в мене пеларгонія королевська. Є ще пеларгонія зональна, є пеларгонія плющелистна, от. А це от іменно пеларгонія королевська.
Так що, кому сподобався мій репортаж, мої рекомендації, ще раз напоминаю, можете підписатися, поставити лайки. А поки всім мирного неба, ну, саме головне, щоб у нас вже закінчилося це російське недорозуміння, да. І ми могли спокійно жити, працювати, радуватися дітям, внукам, квітам, сонцю, морю. В цім році ні разу на морі не були, хоча море звідси 12 кілометрів, тому що замініроване, міни. <laughs> В общем, така ситуація. Хто б думав, що в 21 сторіччі таке можливе. От. Ну, надіємося на краще, віримо в Збройні Сили України. Всім мирного неба, до побачення і до нових зустрічей.